І коли в нашому житті є Божі люди, і тоді приходить якийсь порядок, і тоді приходить і якесь розуміння, включаються мозги для того, щоб зрозуміти, що як ми живемо без Бога і як ми живемо з Богом. Коли в нашому серці є Бог, тоді є порядок і в родині, і тоді є порядок і на роботі, і кругом, у, у всіх сферах життя є порядок. Це означає, коли в нашому житті є Божі люди. Тому Божих людей, які приходять в ваше життя, їх треба цінити, їх треба поважати. Бо це є такий, знаєте, вузький шлях до Бога. Ці люди, вони теж оставили все, вони поклали своє життя для того, щоб наші душі вони були спасені, для того, щоб у нас був порядок.